Всім доброго дня! Це мій канал "Бабушка нав'язала", і мене звати Бабушка Віка. Сьогодні знімаю вам незвичайне відео з телефона, з руки на вулиці міста Одеса. Я знаходжуся в місті Одеса. Я сюди приїхала по таким незвичайним ділам. Ну, перше, я хочу вас подякувати за свою першу 1000 підписників. Я навіть не знала, що в мене підписників вже 1000. Я зайшла в коментарі, дивлюся, мене вітають. "Віка, вітаю тебе з першою тисячою". Було дуже приємно їхати в подорож таким натхненням, таким воодушевленням, що в мене вже є перша 1000 підписників, і є до чого стремитися. Є натхнення, що треба працювати, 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 є для кого працювати, є чого працювати. Значить, 1000 людей, які до мене, ну, вирішили, що треба підписатися, це дуже добре. Так що дякую, дівчатки, всім, хто до мене, дівчатки, хлопчики, всім дякую, хто до мене підписався, всім дякую, хто мені писав коментарі. Я надіюся, що будуть ще підписники в мене. Це тільки перша 1000, є до чого стремитися далі. Є трохи замовлень, є трохи роботи. Ну, наразі я вам вже сказала, я знаходжусь в місті Одеса на автовокзалі автовокзал якось Мала Сенна, щось таке. Ззаді стоїть автобус, який відправляється в подорож. Куди я поїду і що я там буду, і де я буду, я постараюся вам зняти відео, постараюся вам розказати, де я буду, з ким я буду зустрічатися. Я думаю, подорож буде цікава, захоплююча, буде весело, буде хорошо і буде тепло дуже на душі. Що вам ще розказати? По Одесі погода гарна. Я переїхала за день до того, як тут був дощ, був потоп, трохи бачила намитої грязі, трохи бачила машини ті, що в воді стояли, в брата в дворі теж намило стільки грязюки. Вчора щось там теж хмарилось, хмарилось, і сміло їхала до Одеси, всю дорогу був дощ, як ми звернули на Київську трасу, чи Київ, Одеса, був такий дощ, періщив, що завжди був дощ. У нас в Смілі немає геть взагалі дощу, у нас все сухо, як завжди. У нас ще продовжується літо. Тут трошки вже ну, сонечко припікає, добре. Добре то є, що сонечко припікає. Осінь, наче наступає, літо ще триває. Так що, дівчатки, такі справи, такі діла. Всім гарного дня. Я вам трошки буквально на 2 хвилинки розказала, бо буду вже йти сідати в автобус і вам постараюся все зняти, все показати. Де була, що бачила і куди я пропала, чого мене немає. Так що всім ще раз дякую за підписки, підписуйтеся ще, дивіться ще, буду робити нові майстер-класи, є що робити, є що писати, є що розказувати. Так що життя триває. Всім ще раз доброго, доброго дня, всім дякую, до побачення, до зустрічі.